Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про зварювальні магніти. Але перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас опуститися трошечки нижче під відео, превентивно поставити лайк цьому відео, потім, якщо не сподобається, заберете, і, звісно, підписатись на цей канал, щоб не пропускати нові наші відео. Ми стараємося їх робити максимально регулярно. Все, не будемо затягувати, відкриваємо нашу скриньку з магнітиками. Одразу зазначу, що посилання на всі магніти є в описі під цим відео. І першим у нас будуть не меншенькі магнітики, це набор з 4 штук MW44. Одразу плюсом можна сказати, що їх іде одразу 4 штучки, і вони дуже добре підходять для усіх видів профілів та для листового металу. Цими магнітиками можна фіксувати кути 45, 90 та 135 градусів. Одразу зазначу, що це, в принципі, стосується всіх магнітів для зварювання, що вони зроблені для того, щоб значно економити ваш час при зварювальних роботах, щоб ви просто легенько свій магнітик кинули, притиснули іншу деталь, зварили все під необхідним вам кутом. Ідемо далі, не зупиняємося на цих і переходимо далі до більш функціонального, це MW99. Він же може працювати з набагато більшим спектром кутів, це 15, 60, 90, 120 і 165 градусів. Можете бачити, що він такої форми. Він також добре підходить для роботи з усіма видами профілю та листового металу. Зазначу, що так як ці магнітики невеликі, ну, на них не варто покладати якихось надій, що вони будуть тримати деталь там 25 кг, наприклад. Ну, я думаю, ви це і так самі чудово розумієте. Посилання, до речі, на всі магніти є в описі під цим відео. Ідемо далі. Наступною групою у нас будуть, давайте, ось такі магніти. П'ятисторонні. Вони, в принципі, однакові, відрізняється у них тільки розмір. Одразу хочу зазначити, що в такій формі є ще більший магніт, який витримує 35 кг. По кутам ви можете бачити, що тут ціле розмаїття, і тут вони 30, 45, 90, 105, 120 і 135 градусів. Це стосується всіх магнітів, які в ось такій п'ятисторонній формі виконані. Повторюсь, їх у нас три. Ідемо далі. Це магніти такі трикутної форми. Їх у нас три, два з них з отвором по центру. І це такі серйозні машини. Один на 35 кг, другий на 23 кг, ну і меншенький такий на 11 кг. По кутам вони всі ідентичні. І тут такі, знаєте, найпоширеніші кути – 45, 90, 135 градусів. Ці магніти вже підходять для більш важких заготовок, для того, щоб ви могли більш надійно кріпити, не знаю, довгий профіль, наприклад, і вам було сильно легше з ними працювати. Ну і на закусочку, на десерт у нас магнітна клема контакту для зварювання, тобто магнітна маса. Ви сюди прикручуєте дріт від зварювального апарата масу, у вас є рукояточка, за яку ви просто кидаєте на метал цей магніт, і все, у вас є маса. Але, знаєте, я готувався до цього відео, дивився декілька інших оглядів і показували там ось такий магнітик, де вони його кидають на машину через фарбу. Не робіть так. Зачищайте, будь ласка, будь-яке місце, де ви кидаєте масу. Це забере у вас декілька проблем при роботі з тим, що ви не зможете, наприклад, підпалити електрод через те, що там є ржавчина, а вона, як відомо, діелектрик. Тож слідкуйте за цим. Друзі, я розумію, що вам хотілося б побачити тестування цих магнітів, тому я запрошую вас в коментарі написати, як саме ви бачите їх тестування, що з ними зробити, не знаю, кинути, вдарити, підняти, щось примагнітити, там, не знаю, виміряти вагу, яку вони магнітять. Напишіть про це в коментарі, і ми це зробимо у нашому тіктоці. Тож чекаю вас там, давайте поспілкуємося в коментарях. Друзі, ну і звісно ж, перевірте, чи поставили ви лайк цьому відео і чи підписані ви на канал. Нагадую, що посилання на всі магніти є в описі під цим відео. Також там шукайте і посилання на наші актуальні знижки та акції. Ну і вже традиційно дякую, що додивилися до цього моменту. Донатьте на ЗСУ, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.